Добрий день, шановні друзі! Ви на каналі Новини науки з Ларисою Шевченко. Я рада вас всіх вітати. І сьогодні ми з вами поговоримо про таку тему, як усне висвітлення наукової інформації. Звичайно, що важливо, щоб будь-яке ваше дослідження, яке ви отримали, отримали результати, ви повинні ознайомити їх із науковою спільнотою. Це дуже важливо. У моєму попередньому відео йшла мова про апробацію результатів досліджень, наскільки вона важлива, як вона висвітлюється, що таке тези конференції, як краще зробити, виступати і так далі. Сьогодні ми з вами поговоримо про ще деякі форми висвітлення такої наукової інформації і коротко зупинимося на особливостях і на таких помилках, які не треба допускати в процесі висвітлення такої от е, усної інформації про ваші наукові результати. І так, ми вже говорили про тези конференції. Тобто, ну, конференція, зрозуміло, вона може бути і е, міжнародна, вона може бути там всеукраїнська, державна конференція, це може бути якась місцева конференція, де ви висвітлюєте свої результати досліджень за тематикою, яка цій конференції притаманна. Тобто оголошується тема конференції, де всі вчені можуть подати свої тези. Ви їх опублікували, ви виступили на е, цій конференції, зробили свою доповідь, отримали запитання, дали відповіді, і ви вже е, розумієте е, дуже багато моментів по вашій роботі, що потрібно поліпшити, як поліпшити, як зробити. Крім цього, ще є таке, як симпозіуми, крім конференцій. Да? Це напівофіційна така бесіда із заздалегідь підготовленими доповідями, а також можуть бути виступи експромтом. Учасники симпозіуму можуть відвідувати не тільки доповіді, можуть зустрічатися в кулуарах, можуть обговорювати деякі питання, можуть обговорювати деякі проблеми. Ну, розумієте, суть в тому, що коли обговорюються якісь наукові питання, які мають прикладний характер і в майбутньому можуть мати, ну, певні, скажімо, фінансові зв'язки для самих вчених, то вони можуть і обговорюватися із своїми однодумцями, можуть ділитися, можуть не ділитися якоюсь інформацією. Звичайно, що є така інформація, яка не може бути висвітлена повністю, тобто, ну, якісь нюанси вчені можуть приховувати, оскільки це може бути їх інтелектуальною власністю, і, звичайно, що кожен з них може претендувати в майбутньому отримати патент на даний, на дану розробку і так далі. Але коли ви відвідуєте такі симпозіуми, ви розумієте, що там збираються велика кількість фахівців, велика кількість вчених з даної тематики чи проблематики, і ви можете почерпнути дуже багато інформації, потрібної для вас. А також, що немаловажно, ви можете познайомитися із багатьма вченими, які в майбутньому можуть бути вашими рецензентами тих же самих ваших публікацій, рецензентами на захисті, можуть бути вашими опонентами під час захисту дисертації. Ви можете з ними оформляти, наприклад, якісь спільні гранти, якщо вони з різних установ. Тобто, чим більше ви знайомитеся в своєму колі однодумців, тим краще вам потім у майбутньому в науковій вашій роботі буде, ну, комунікувати із вченими, із, взагалі із світом. Далі. Конференція. Ми з вами говорили, що тези конференції – це фактично публікації тих доповідей, які там представляються, але, в принципі, на конференції є дві групи людей – це доповідачі і слухачі. Як правило, доповідачі доповідають свої основні такі результати, ну і слухачі можуть задавати питання, можуть виступати в обговореннях, коментувати і так далі. Звичайно, що якщо ви здобувач наукового ступеня і ви хочете апробацію своїх результатів досліджень, вам бажано виступати, бажано вислухати зауваження. Якщо ви бачите, що є вчений, який задає вам питання по суті, особливо якщо це стосується таких важливих показників, ключових показників по вашій роботі, то ви можете потім пізніше в кулуарах підійти з ним поговорити в перерві і отримати, може, досить таки серйозну пораду, може серйозне зауваження. Чому я вам рекомендую спілкуватися особисто? Тому що не завжди можна, скажімо так, не завжди коректно, відкрито критикувати автора, який робить доповідь. Ви стоїте перед публікою, звичайно, ви переживаєте стрес, і вам будуть задавати більш-менш коректні питання, оскільки є у вчених, якщо відбувається такий відкритий, скажімо, захід, то є поняття такту, і не завжди можуть вам сказати, що ну, ви робите щось не так. Якщо ви бачите, що вам задають багато зауважень, будь ласка, знайдіть цього фахівця, цього вченого і поговоріть з ним е, наодинці для того, щоб людина висловила вам свої сумніви, свої побажання, для того, щоб ви їх усунули потім в майбутньому у своїй роботі. Крім того, Є таке ще, скажімо, публічне обговорення, як з'їзди і конгреси. Це вища представницька форма спілкування, і вона носить, ну, такий національний або навіть міжнародний характер. Коли е, такі організовуються з'їзди і конгреси, коли е, для певної галузі от визначаються певні, можна сказати, стратегія розвитку. Тобто є вчені, які працюють у певній галузі, у певному напрямі, ну, наприклад, там вакцини проти вірусних хвороб, чи там проти конкретної якоїсь хвороби, чи лікування якихось там, наприклад, патологічних станів, чи генетичні якісь дослідження, чи розведення якихось видів тварин. І потрібно зібратися цим фахівцям, щоб визначити стратегію, куди ми йдемо, як ми один одного підтримуємо, які перспективи в наших дослідженнях. І знову ж таки, якщо ви маєте можливість попасти на такий симпозіум, на таку, на такий конгрес, ви його постарайтеся відвідати, оскільки ви також познайомитеся з науковою спільнотою, ви зрозумієте, куди рухається наука, які перспективи у вашій галузі, і з ким ви можете співпрацювати, тому що наука, як правило, це об'єднання не тільки в межах однієї кафедри, не тільки в межах однієї лабораторії, це можуть бути об'єднання і декількох лабораторій на національному рівні, це може бути об'єднання і на міжнародному рівні, коли вчені навіть різних галузей об'єднуються для вирішення якоїсь конкретної проблеми. Це досить таки важливий момент, і я би вам рекомендувала теж своє знайомство з науковими школами інших установ зробити і продовжити. І тут я б ще хотіла поговорити про один такий момент. Коли зав'язується дискусія, яку помилку часто допускають, ну, і молоді вчені, і зрілі вчені? Ну, перш за все, якщо ви приймаєте участь у дискусії, ви можете її е, приймати в двох варіантах. Ви доповідач або ви е, слухач. Тобто ви слухаєте доповідь і можете прийняти участь у дискусії. Е, часто, коли відбувається наукова дискусія, е, роблять таку помилку, критикують самого дослідника. Е, тобто критикують його е, як особистість. Це призводить, як правило, до такого несприйняття, до конфлікту між особистісного і розраховувати на адекватну об'єктивну оцінку в майбутньому вашої роботи чи вашої доповіді вже не приходиться, тому що ви зачіпаєте, ну, скажімо так, особистий авторитет особисто, скажімо, людину, її гідність людини. Тому основне в дискусії, і її дуже часто, ну, всі намагаються уникнути дискусії, всі хочуть, щоб от все пройшло хорошо, питань немає, все відповіли, дискусії немає. Проводити дискусію дуже складно, тому що основне в дискусії – це знайти слабкі сторони даного дослідження, а не дослідника ні в якому випадку. І висвітлити цю позицію якраз з точки зору підходу до вирішення даної проблеми чи даного завдання. Тобто, якщо ви приймаєте участь у дискусії, то ви можете задавати питання і критикувати, бо критика – це нормальний процес у науці, ви критикуєте підходи до вирішення даного питання. Тобто, тут ви повинні, скажімо так, враховувати етичну сторону даного процесу, етичну сторону даного питання. Часто для того, щоб вирішити якесь питання, якусь проблему, приходиться спілкуватися із різними вченими, які мають досвід в різних галузях або, ну, з різних, скажімо, сторін цю проблему досліджували. І важливість в дискусії – це знайти спільну точку, яку ви хочете дослідити, це спільна точка зору. Тобто спочатку ви знаходите те, з чим ви погоджуєтеся, що ви хочете вирішити, яку проблему ви хочете вирішити, а далі ви обговорюєте уже ті підходи, які є, які існують, їх недоліки цих підходів. Але ні в якому випадку це не повинно стосуватися особистості дослідника, особистості автора. В такому випадку, ну, ви просто наживаєте собі такого, знаєте, недоброж... ну, недоброжелателя. І будете, скажімо так, до вас будуть відноситися не зовсім, не завжди об'єктивно. Тому, звичайно, що якщо ви молоді вчені, ви іще не досвідчені, то завжди намагайтеся бути дуже коректними і дуже обережно відноситись до чужих досліджень, оскільки кожна людина, яка б ці дослідження не провела, вона дуже їх цінує, вони її особиста власність, вони її, її особисте наукове надбання, і вона їх цінує і сприймає як своє, як себе особисто. Тому якщо ви критикуєте людину, то е, це буде некоректно і етично неправильно. Е, намагайтеся е, знаходити, скажімо, такі моменти, такі питання, які стосуються, власне, якихось е, недоліків е, не самої людини, а самих, скажімо, традиційних підходів, нетрадиційних підходів. Все це може бути у вигляді побажання, але ні в якому разі не категоричного такого засудження, не категоричного відкидання якоїсь ідеї, тому що сьогодні вона може бути і е, дійсно неправильна, може вона і не спрацьовує, а через деякий час виявиться, що ця ідея мала сенс і вона може бути втілена і впроваджена в виробництво. Тому я вам бажаю успішної апробації і, в першу чергу, усної. Усної доповіді, усної дискусії. Якщо ви не можете, е, і, наприклад, у вас є такий страх, що от ви вийдете на велику, скажімо, публіку, де багато таких відомих вчених, ви боїтеся, це зрозуміло, попробуйте дискутувати зі своїми ровесниками, із своїми однокурсниками, е, збирайтесь невеликими групами. Ви можете провести дискусію з якимись вченими, які до вас відносяться доброзичливо, на тій же кафедрі, в тій же лабораторії. Попробуйте провести дискусію, якщо у вас виходить із вченими з інших відділів, як вони дивляться на вашу проблему, наскільки вони оцінюють її зі сторони, з боку. І якщо ви бачите, що ви можете, ну, ви тримаєтеся, ви е, розумієте ті слабкі сторони, які у вас є, ви знаєте, як вирішити це, то, будь ласка, розширюйте свій кругозір і рухайтеся далі. Я вам бажаю успішного розвитку в науці, успішних таких наукових досягнень, успішних наукових відкриттів. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, ставте запитання, будь ласка, коментуйте, якщо виникають питання. Я завжди рада буду з вами поділитися інформацією, яка в мене є. Всього найкращого, до наступних зустрічей!